Продовжуємо теорію ймовірності. Нова тема і новий розділ «Дискретні випадкові величини». Дискретні випадкові величини – це фактично величини, що складають повну систему подій. Дискретні випадкові величини характеризуються законом розподілу. Закон розподілу – це всього-навсього таблиця, в якій в знаменнику стоять імовірності, а в чисельнику стоять значення фізичних величин, які їм відповідають. Для нашого прикладу такою системою повної імовірності є не що інше, як, наприклад, ось така величина. Це клієнти банку. 45, 123, 789 і 12368 – це Х. А П, А І Т – це їхні ймовірності. Давайте переставимо їх сюди. Так. І транспонуємо. Дуже добре. Отже, у нас з вами є така таблиця. Оце в нас X і T, а це P і T. Ось у нас дискретна випадкова величина. Ось у нас дискретна випадкова величина. Ви побачили, да? Дискретна випадкова величина. Ця дискретна випадкова величина, давайте я оцю штуку збережу.
Так. Дискретна випадкова величина – ось такий приклад. Сума всіх ймовірностей дискретної випадкової величини дорівнює одиниці. Оп, і ми отримали одиницю. Отже, дискретна випадкова величина – це не що інше, як повна система подій. Єдине, що вона може знаходити, це багатокутник розподілу. По горизонталі виставляється X, по вертикалі виставляється Y. І тоді ми можемо побудувати багатокутник розподілу. Завдяки тому, що у нас все це є, ми можемо одразу побудувати цей багатокутник розподілу. Так, де у нас? Ось воно. Ну, в нашому прикладі він вийшов смішний. Просто пряма лінія. <laughs> Але це багатокутник розподілу. В цьому прикладі у нас вийшов такий багатокутник розподілу. Я думаю, ви всі добре знаєте всі операції, які я робив, щоб отримати таку діаграму. Ось у нас багатокутник розподілу. І поки що все просто, правда? І ми переходимо до теми числові характеристики дискретної випадкової величини. Числові характеристики дискретної випадкової величини розділяються на початкові і центральні характеристики. Вони розділяються на початкові і центральні характеристики. Початковою характеристикою є степені S, є перша формула, і вона назначається буквою альфа. Буквою альфа. Коли S дорівнює одиниці, позначається як альфа перше і це середнє. Тобто треба попарно перемножити x і t на p і t і потім їх скласти. У нашому прикладі це робиться дуже просто. Ви знаєте, як це робиться. Отже, MX, я клацнув, MX у нас буде знайдено як sum product наших іксів, крапка з комою, на наші ймовірності. Ось таке у нас середнє цієї величини. Зверніть увагу, що позначення середнього може бути mx маленьке, mx велике, m від x в дужках і x з рисочкою зверху. На жаль, математики, а за ними і економісти, не дійшли єдиної згоди про позначення, про єдине позначення цього параметра. Тому я показав тут вам велику кількість цих параметрів. Тепер, що стосується центральних моментів. Центральних моментів степені S. Отут праворуч показано, що центральний момент, коли S дорівнює одиниці, дорівнює нулю. Тому нас цікавить центральний момент степені S з коефіцієнтом 2. З коефіцієнтом 2. Виявляється, для цього нам треба знайти різницю між x і t і альфа перше, тобто середнє. Значить, x і t мінус mx. Знайдемо цю різницю. X і t мінус mx. Середнє. Розтягнемо цю різницю. А тепер зведемо все це в квадрат. Тепер зведемо цю різницю в квадрат. Ну, це просто. Робимо посилання сюди і зводимо в квадрат і розтягуємо цю формулу. Отже, сума добутків різниць в квадраті на ймовірність і дасть нам коефіцієнт μ2, який ще називається дисперсія. Я її так і запишу, dx. Знову ж таки, sum product.
Оцей рядочок, крапка з комою, помножити на наші ймовірності. Ось ми з вами отримали дисперсію цієї величини. Це дисперсія нашого ряду. І тепер нам тільки залишилося знайти середнє квадратичне відхилення або математичний стандарт сігма Х. А, позначення дисперсії, подивіться уважно. Позначення дисперсії можуть бути D з індексом X, D від X, Q в квадраті X, Q в квадраті і сігма X в квадраті. Тобто для дисперсії позначень величезна кількість. Так само, як і для сігма середньоквадратичного відхилення. Хоча це всього-навсього корінь квадратний із дисперсії. Значить, напишемо сігма з індексом X. І знайдемо корінь квадратний із нашої дисперсії. Такий корінь квадратний. Зверніть увагу, що існує спрощена формула знайдення дисперсії. Нам треба просто наші ікси звести в квадрат, помножити на PIT і відняти середнє в квадраті. Результат буде той же самий. Давайте перевіримо. Давайте з вами x, всі x зведемо в квадрат. Розтягнемо цю формулу. І тепер знайдемо наше mx за допомогою формули sum product. Ми наше x і крапка з комою, множимо на імовірності. І віднімаємо середнє в квадраті. І ми отримали точно таке саме число. Побачили? Ось воно. Точно таке саме число. Ви скажете, там 2,7 не вистачає. Його просто не показано. Тому я ці два числа вам відмічу. І ви бачите, що у нас з вами має місце ось такий результат.
Але це ще не все. Це ще не все. Нам ще треба знайти варіацію. Для того сігма х треба поділити на mx. Знайдемо цю варіацію. Отже, нашу сігму ми ділимо на середнє. Виходить 0,26. Хочу сказати, можна також її в відсотках взяти. Це не важко. Беремо у відсотковій формі 26,21. Хочу сказати, що варіація, як і сігма, визначає ризик фінансової операції. Уявімо собі, що з вами XIT – це величина, можлива величина прибутку, а PIT – імовірність отримання цього прибутку. Бачите? Тоді сігма X показує абсолютну величину ризику цієї операції, а MX – середній очікуваний прибуток цієї операції. А варіація показує відносний ризик цієї фінансової операції. Тобто у нас з вами є все, що необхідно для того, щоб прорахувати можливі ризики фінансової операції. І таким чином ми з вами розібрали важливе поняття дискретної випадкової величини та її числових характеристик. Ви спитаєте, чому я вам не розказую про μ3, μ4? Да, можна розрахувати і μ3, і μ4. І насправді це виявляється дуже просто. Треба тільки взяти степінь, яку ми з вами використовували отут, не в квадраті, а в кубі, а потім і в четвертій степені, а потім і в четвертій степені. А ці параметри теж важливі. Один із них називається асиметрія, другий називається ексцес. Але до цих параметрів ми з вами повернемося, коли будемо вивчати розділ безперервні випадкові величини. А для зрозуміння поняття дискретних випадкових величин і його числових характеристик вам цього достатньо. Вам цього достатньо.